У середу, двадцять шостого жовтня, матчем однієї восьмої фіналу «Динамо» розпочне участь у новому розіграші Кубку України. Цей етап, як і всі інші, складається з одного матчу і протистоятиме нашій команді теж учасник прем'єр-ліги «Луганська Зоря». Минулого сезону у Кубку на цій стадії, яка тоді складалася з двох матчів, динамівці двічі були сильнішими у київському дербі. У першому матчі обіграли «Оболонь-Бровар» у гостях з рахунком два нуль, за місяць на Олімпійському розгромили п'ять нуль. А навесні у одній четвертій фіналу за угодою між клубами гостьовий матч «Динамо» провело в Києві. На гол Олександрії у другому таймі відповів Андрій Ярмоленко. У матчі відповіді кияни приймали суперника на Олександрійському стадіоні «Ніка». Всередині першого тайму глядачі стали свідками рідкісного за виконанням голу. Артем Чорній закрутив м'яча у ворота прямим ударом з кутового. На початку другого тайму «Динамо» залишилося в меншості і не змогло відквитати цей єдиний гол. Щодо нового суперника. Трохи більше місяця тому кияни вже приймали луганців на Олімпійському. Та зустріч відбулася у рамках національної першості і закінчилася перемогою гостей. За рівної гри гравцям «Зорі» вдалося на третій доданій до матчу хвилині спіймати «Динамо» на контратаці. Мало забитих м'ячів у зустрічах цих команд глядачі побачили і минулого сезону. Матч у Запоріжжі, де через окупацію рідного міста грає «Зоря», завершився нульовою нічиєю. Поєдинок у Києві «Динамо» виграло з мінімальним рахунком завдяки голу Жуніора Мораеса. В останніх десяти матчах динамівці здобули тільки дві перемоги над Олімпіком та Зіркою у чемпіонаті. Чотири матчі завершилися нічиїми, чотири поразками. Тож понад усе гравці та тренерський штаб прагнуть знайти свою гру та реабілітуватися в очах вболівальників. Тому зараз, як ніколи, команді потрібна ваша підтримка. «Динамо» чекає на вас на ен ес ка «Олімпійський» у середу двадцять шостого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль.